Стрітення – це свято зустрічі весни. Цього дня, за народною уявою, обов'язково мали зустрітися весна та зима. Отже, малята, послухайте казочку про цю зустріч. Казка про стрітення. Автор Ірина Маркова. Зима поволі рухалась стежиною, яка бігла полем до лісу. Вона була втомленою, припаси закінчувались, а за календарем робочий період ще не завершився. Струнка темноволоса красуня легко повела рукою, вкриваючи памороззю гілки найближчих дерев. Спіть, мої любі, рано ще прокидатися. Навколо жінки виводили чарівний танок дрібні сніжиночки, тихо наспівуючи свої кришталеві колискові. Раптом тоненький сонячний промінь пробився крізь важку сіру хмару і торкнувся снігової ковдри, якою зима вкрила землю на період відпочинку. Через якусь мить сніг почав танути, і до сонечка потягнувся зелений пагінець, перетворюючись на пролісок. Що? Що це таке? Рано ще? Зима невдоволено поглянула на нахабну квітку, яка полізла на мороз. Холодна красуня дмухнула на рослину, але та встояла. Тоді жінка махнула рукою, викликаючи вітер, щоб створити снігову завірюху. Але й це не допомогло. Пролісок розкрив свої пелюстки і радісно продовжив тягнутися до сонця. Поруч із тендітною квіткою з'явилася чарівна дівчина у віночку та легкому одязі. Сестро, не ображай моїх дітей! Голос молодої красуні пролунав у повітрі, наче гірський струмочок, який несе холодну воду у долину. Твій час закінчується. Ти добре захищала цей світ від холодів та морозів, вкриваючи землю та природу сніговою ковдрою, даруючи казкові сни птахам та звірятам, нагадуючи людям про тепло їх осель, щирі почуття та гарячі обійми. Але природа відпочила і починає прокидатися від довгого сну. Не заважай їй радіти сонечку та моїй появі. Зима обвела стомленим поглядом світ, квола посміхнулася і кивнула. Так, сестро, скоро і твій час настане, а я відпочину до наступного року. Молода дівчина весело розсміялася і кинулася обіймати сестру, яку не бачила цілий рік. Жінки розчинилися в повітрі, а на їх місці поволі кружляли сніжинки, які переливалися різними барвами, наче коштовні камінці під теплими променями весняного сонця.